Ну а перш ніж продовжити культурну тему і запросити вас до дитячого театру у Бородянку.
Так, нагадаємо про сторінки "Ранку вдома" у соцмережах. Всі наші сюжети, рубрики та інтерв'ю можна знайти у Фейсбуці, Інстаграмі та на Ютубі. Посилання зараз на ваших екранах.
А тепер подивимося на війну очима дітей. Саме так можна достукатися до більшості сердець, впевнена юна режисерка Бородянського дитячого театру Зарева.
А ще вона впевнена, що мистецтво зцілює і глядачів, і артистів.
Листочком. Чи живий, чи здоровий?
Це фрагмент вистави "В обіймах війни". Більшість артистів – діти, котрі відчули на собі, що таке повномасштабне вторгнення. Режисерка вистави Поліна Лучко вирішила показати війну очима дітей.
Ми не могли заглиблюватися в війну, от саме така, як вона є, щоб не травмувати їх в першу чергу. Але я їм пояснювала, що війна очима дітей, вона дуже важлива, вона більше достукується до байдужих сердець.
Поліні 20 років, навчається в університеті Карпенка-Карого. 4 роки тому в селі Бородянка, що під Києвом, вона заснувала театральну студію "Зарево", викладає вокал, сценічну мову, ораторське мистецтво та акторську майстерність. Плани на творчість зруйнувала велика війна, але це тимчасово, каже Поліна.
Літали літаки, а все тремтіло. Коли літали літаки, то просто відчуття, ніби будинок отак піднімали і просто підкидали, ну, кидали назад на землю.
Поліна разом з родичами на 2 місяці виїхала до безпечнішого місця. Потім вони повернулися у рідну Бородянку. Панікувати не було часу, згадує Поліна. Тож режисерка почала збирати дітей, з якими працювала раніше.
Я зрозуміла, що ми не можемо ставити зараз про щось веселе, нам треба всім масово кричати про війну. І ми поставили виставу, засновану на моїх поезіях, тобто лише поетична форма і хореографія, ну і пісні. Називається «Все буде Україна». І 26 червня в нас відбулася прем'єра на площі в Бородянці.
І хоча більшість учнів Поліни виїхали під час повномасштабного вторгнення, доєдналися інші, котрі залишилися в Бородянці. Серед них є й дорослі. Також під час Великої війни Поліна разом з театральною студією гастролюють іншими містами країни.
Ми виступили в центрі Довженка, і в нас було більше 400 глядачів. І це було таке дуже-дуже потужне. І нам настільки сподобалось у Львові, Що в серпні ми їдемо другий раз, ми їдемо на тиждень, так само з двома виставами про війну і одна вистава «Аліса в країні див».
Наразі режисерка працює з двома групами. Поліна впевнена, що саме мистецтво допомагає вижити під час війни і глядачам, і артистам театральної студії. Через мистецтво діти висловлюють свої емоції, а інколи це навіть ліки для душі.
Кожен з них має право проявляти свої емоції так, як він хоче. Немає рамок в театрі. Як у нас співали в одній пісні, в театрі все без меж. У мене є такі малявки, ну просто по 9 років, а деякі з них багато разів грали головних героїв. І наскільки вони грають класно, вони зараз просто цим живуть. І, як багато людей казало, для нас це як мистецтво-терапія.
Паралельно з театральною студією Поліна пише вірші. Їх у неї понад 500. Читала свою поезію у військовому шпиталі для захисників й один уривок присвятила "Ранку вдома".
Якби ж могла я оживити фотографію і повернуть квітучу бородянку, і написати справжню біографію, і одягнути світ весь в вишиванку.
Поліна є авторкою двох поетичних збірок. Кошти від продажу книжок вона передає для ЗСУ.